Понад 600 артилерійських снарядів та гранат селянин виявив під час сільськогосподарських робіт в селі Слобода Галицького району.
В цьому районі, тут у мене тут рядом от гараж, в цьому районі, от, приблизно як викопував щепку, от тут в районі знайшов снаряди. Там були маленькі, такий маленький снаряд, а на глибині десь я почав розкопувати більше і побачив, що там є більше снаряди, і тоді повідомив.
Правоохоронці здійснювали охорону місця події до повного знищення снарядів, яке відбулося у цьому ж селі. За словами начальника сектору дільничних інспекторів міліції Галицького РВ УМВС Олександра Зуєва, вибухонебезпечні предмети було виявлено на закинутій території сільської ради за 150 метрів від школи.
По прибуттю на місце події слідчо-оперативної групи Галицького райвідділу міліції та працівників МЧС Галича та міста Івано-Франківська встановлено, що дані прилади належать до артилерійських снарядів 75-го калібру та оружейні гранати виробництва Германії Другої Великої Вітчизняної війни. На даний момент виявлено таких снарядів понад 600 штук, взято під охорону працівниками Галицького райвідділу міліції.
Тож працівники міліції цілодобово несли службу, охороняючи небезпечну ділянку села, аби забезпечити безпеку місцевих жителів.
Результати кривавих подій, які відбуваються на сході України, дійшли і до Івано-Франківщини. Захищаючи свою вітчизну, героїчно загинуло шестеро працівників міліції Прикарпаття. В гелікоптері, який 29 травня був збитий терористами на Донеччині, пішли у вічність шестеро прикарпатців.
29 травня трагічно загинули шестеро наших хлопців, шестеро працівників міліції, які несли службу в роті міліції спеціального призначення, колишній «Беркут».
Ще в квітні правоохоронці, не вагаючись, відбули на схід, аби виконувати свій священний обов'язок. Колеги та рідні добре знають, доблесні воїни, вони ніколи б не змогли відмовитись від своєї найважливішої в світі роботи – захисту життя своїх співвітчизників.
Зарекомендували себе як надійні бійці, які з честю, мужністю виконували поставлені на них завдання за мир в Україні, за єдину, цілісну, соборну Україну.
Трагічна подія поранила в серце усіх, хто знав цих мужніх чоловіків. Чорний день в календарі міліції Прикарпаття та й усієї України надовго ляже чорною хустиною скорботи на душі кожного з нас.
Керівництво МВС висловлює глибоке співчуття родинам загиблих хлопців, близьким, рідним, друзям.
Розділяємо ту скорботу і розуміємо, що жодні слова не дадуть змогу, не втішать ту боль батьків, дружин, дітей.
Представники керівництва управління МВС запевнили, зроблять усе, щоб гідно провести в останню путь найкращих з правоохоронців.
Ми співпрацюємо з адміністрацією, з міським головою тісно. Є повне порозуміння всіх громадських організацій, ветеранів. Надзвичайно відкликнулися мешканці міста Івано-Франківська. Ми бачимо ту кількість квітів біля пам'ятнику загиблим працівникам органів внутрішніх справ. Але це все ніякому разі не зменшує боль втрати наших колег, наших друзів, які втратили саме цінне – це життя.
Вони героїчно загинули, захищаючи свою вітчизну. Вічна пам'ять працівникам спеціальної роти міліції УМВС України в Івано-Франківській області.
В обласному управлінні органів внутрішніх справ Прикарпаття переконані, що лише співпраця міліції і громадян допоможе попередити можливі терористичні прояви.
В цілому на Прикарпатті ситуація є стабільна в криміногенному плані, повністю контрольована правоохоронними органами. Ми вживаємо і надалі будемо вживати всіх заходів, щоб не допустити будь-яких проявів терористичних актів, тяжких злочинів на нашій землі.
Однак цього можна досягти не тільки завдяки професійній роботі правоохоронних органів, а й пильності всіх громадян, зазначив тимчасово виконуючий обов'язки начальника УМВС в області полковник міліції Олександр Вакуленко.
Завдяки саме пильності всіх громадян, якщо вони будуть звертати увагу на ті речі, які є незвичними у їхньому побуті, у сьогоденному житті, надовго залишений автомобіль, надовго залишені речі, сторонні особи, які поселилися поруч і ведуть скритий образ життя і тому інше, все будь-яка інша інформація, яка може викликати і бути цікавою для перевірки правоохоронних органів, є велика просьба одразу повідомляти міліцію, повідомляти Службу безпеки України.
В свою чергу міліція Прикарпаття оперативно та об'єктивно реагуватиме на всю отриману інформацію, бо тільки завдяки спільній пильності міліції та громадян можна уникнути розвитку негативних подій на Прикарпатті.
Увага! Допоможіть розшукати зниклу дитину. Сектором кримінальної міліції у справах дітей УМВС України в Івано-Франківській області встановлюється місцезнаходження неповнолітнього Кухтарука Ярослава Ярославовича, 1998 року народження, мешканця селища міського типу Делятин Надвірнянського району, який пішов із дому і по даний час місце перебування його невідоме. Прикмети: на вигляд 15-17 років, зріст 160-165 см, худорлявої тілобудови, волосся пряме, коротке, світле, обличчя подовгувате. Був одягнутий у болонову куртку темно-зеленого кольору, ватник чорного кольору, сині джинси та чорні кросівки. При отриманні будь-якої інформації, яка може сприяти встановленню місця знаходження неповнолітнього, просимо негайно інформувати сектор кримінальної міліції у справах дітей обласного УМВС за телефоном в Івано-Франківську 034 42 79 03 23 або 102. До чергової частини Калуського відділу міліції звернувся чоловік, який повідомив про те, що виявив бездиханне тіло своєї матері.
Він прийшов додому до своєї матері, з якою проживає окремо, і виявив її труп. Труп був, ну, що його здивувало, що було обмотане обличчя липкою стрічкою типу скотч.
Коли правоохоронці прибули на місце події, зрозуміли, сумнівів, що жінка померла насильницькою смертю, нема.
При огляді будинку з'ясувало, що обстановка всередині порушена. Зник телефон потерпілої, зникли там гроші, і жінка знаходилась в кімнаті, яка там була не жила, з ознаками насильницької смерті.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами міліціонери здобули інформацію, що до вчинення даного злочину причетний житель міста Калуш.
По гарячих слідах його було затримано, у скоєному він зізнався.
Працівники міліції розпочали кримінальне провадження за статтею про умисне вбивство. Правопорушникові загрожує позбавлення волі строком від 7 до 15 років.
Прикарпатські правоохоронці забезпечили охорону громадського порядку під час виборів президента України на семи виборчих округах, створених на території Івано-Франківської області. Зокрема, в обласному центрі працювало 108 виборчих дільниць. Працівники патрульно-постової служби міліції не залучалися до охорони громадського порядку на виборчих дільницях, адже з метою недопущення правопорушень серед населення цілодобово патрулювали вулиці Івано-Франківська.
На території міста Івано-Франківська було сформовано 108 дільниць. На охорону громадського порядку було задіяно 214 працівників міліції. В ході проведення передвиборчої кампанії на території міста порушень громадського порядку не було допущено, а також виборчого процесу. Працівники міліції, починаючи з 22 травня, В посиленому варіанті круглодобово несли службу по забезпеченню охорони громадського порядку.
Івано-франківці з усією відповідальністю поставилися до виборчого процесу, дотримувалися законодавства. Тож вибори 2014 в Івано-Франківську відбулись без порушень громадського порядку.
Даївці Прикарпаття на автошляхах області проводять комплекс профілактичних заходів на пасажирському транспорті «Автобус 2014». Операція проходить у два етапи – підготовчий та практичний, під час якого і каратимуть несумлінних водіїв.
Метою проведення профілактичних заходів «Автобус 2014» є профілактика аварійності на пасажирському автомобільному транспорті, попередження порушень правил дорожнього руху водіями автобусів, особливо тих, що надають послуги з перевезення пасажирів, здійснення державного контролю за дотримання автопідприємства законодавства у сфері безпеки дорожнього руху.
З початку року працівниками Державтоінспекції було складено 270 адміністративних протоколів за порушення правил дорожнього руху на водіїв, що займаються пасажирським перевезенням. Основні порушення стосуються недотримання правил маневрування, посадка та висадка пасажирів. А з настанням літніх канікул працівники Державтоінспекції попереджають школярів бути більш уважнішими на дорогах, адже дуже часто причиною ДТП є недотримання дітьми елементарних правил дорожнього руху.
Хочу особливу увагу звернути до дорослих. Пам'ятайте, що літні канікули більшість дітей буде проводити як вільний час у дворах, на територіях прибудинкових. Прошу батьків додатково роз'яснити дітям правила дорожнього руху, щоб вони не виїжджали на велосипедах на проїжджу частину, на дорогу, не каталися на роликах.
Практичний етап комплексу профілактичних заходів «Автобус 2014» триватиме до 30 червня.
Прикарпатські правоохоронці викрили держслужбовця на хабарі у 1000 доларів США. Працівник одного з районних управлінь юстиції в Івано-Франківській області вимагав та отримав від громадянина неправомірну вигоду за сприяння у винесенні постанови про закриття виконавчого провадження.
В ході проведення відповідних заходів дана особа була затримана на гарячому, було виявлено речові докази. В даний час даний посадовець затриманий у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про вибрання запобіжного заходу та оголошення йому підозри.
Правоохоронці кажуть, виконавче провадження громадянина мало всі підстави на закриття. Однак чоловік став жертвою доволі розповсюдженого виду корупції, коли посадовці навмисно створюють несприятливі умови, а тоді пропонують обійти бюрократичну тяганину, натякаючи на хабар.
По закону була би закрита справа законно. Якщо б надійшли відповідний час, вона би була закрита. Він відповідні умови створив, що там є різні проблеми, і в зв'язку з цим він таку ситуацію виклав, що необхідно дати йому дану винагороду.
За матеріалами УБОЗ прокуратурою області розпочато кримінальне провадження. 25-річному держслужбовцю загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.
Управління МВС України в Івано-Франківській області проводить набір бажаючих громадян на службу до міліції. До новоствореного підрозділу громадської міліції кандидати отримають змогу вступити на службу за спрощеною процедурою. Рішення щодо прийняття на службу до підрозділу будуть прийматись після відповідної перевірки кандидатів. Основні вимоги до них – вік до 35 років, повна загальна середня освіта, наявність військового квитка. Кандидати, які успішно пройдуть перевірку, навчатимуться на скорочених курсах початкової підготовки на базі навчального центру при УМВС. А відтак будуть атестовані та призначені на посади працівників міліції. Обов'язками новопризначених правоохоронців буде перш за все охорона громадського порядку на теренах Прикарпаття. Набір на навчання триває, тож кожен охочий може звернутися до УМВС України в Івано-Франківській області із пропозицією своєї кандидатури. За додатковою інформацією звертайтесь у відділ кадрів за місцем проживання, а також за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 15, управління кадрового забезпечення, телефон 034 2 79 02 20.